Дивіться, яка лажа получилася з цим перфоратором і з, його, і з акумулятором турбо. Він може і робив би з цим акумулятором, но, но є один нюанс. Гляньте, сюди покажи. Дивись, жопка далі в турбо. Ось, да, ось ми взяли по посадці, і тут жопка далі.
Посадка, да.
Ну, ця частина, це я так говорю. І що ми маємо? І ми маємо таку от фігню. Турбоакумулятор не сідає на перфоратор. Перше таке бачимо. Тобто сідає любий. Восьмерка, четверка Universal, четверка Industrial. Та всі сядуть, я не знаю, десь тут двоєчка ще лежала.
Угу.
М, Неважно, коротше. Все сідає, а, а турбо не сідає. От і прикол. Каже, клієнт не робить. Ну, ми думали, що не робить по причині, що він високотоковий, не високотоковий, тобто не сприймає. Ну, він просто фізично туди не достає. Отака движуха, така історія, малята. Так що, м, блін, працюємо, учимося. Тобто нюансів всіх одразу знати неможливо. Учимося в процесі, клієнту поміняємо на Universal, у нас один якраз залишився. І поїде сьогодні на заміну. Орен... <laughs> Оренда. Інтернет-магазин Болгарка на ці профілі. Магазин Болгарка, контакти в шапці профілю.